Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Так що за кадром я прокачав свій Nissan, тепер він іще швидший став. Давайте перейдемо до гоночки. Давайте, наприклад, оцю пройдемо, яку я намагався пройти не раз, але машинка була слаба, тому просто не встигав. Тепер вона ще швидше. Я змінив її колір. Так що погнали. Тепер в мене не вуличні деталі стоять, а вже гоночні. Ось так я лечу. Чи їду, точніше. Ось так. Навіть краще керування стало. Тепер на високих поворотах можу входити в повороти. Ось так. Навіть я почав встигати. О, більше двохсот п'ятдесяти, не пан, двісті шістдесят. двісті шістдесят три це максимально. Ось так я в поворот увійшов, круто. Ось так іще швидше я жену. А тут уже пряма. Ось тут я зачасту не встигав через низьку максимальну швидкість. Я на максимальній їду двісті шістдесят три кілометри за годину.
Так, через будівництво проїжджаємо. А це передостання контрольна точка. Ось так. Бляха-муха, трохи не впорався з керуванням. А ось і фініш. Алелуя. сімнадцять двісті п'ятдесят. Нічого собі.
You ain't gonna get far in my world until you prove you can take me. It's time for a run down the canyon.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!